Сьогодні ми відзначаємо День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято, що несе у собі глибокий зміст та нагадує нам про важливість культури для нашого народу. Україна впродовж своєї багатовікової історії виявила себе як нація, зміцнена потужними традиціями, ідеологією та прагненням до свободи і незалежності власного дому, нашої батьківщини. Українська культура – це багата спадщина, що сягає глибоких історичних коренів і назавжди була символом нашої національної ідентичності. Історія української культури – це скарб, який передається з покоління в покоління. Українці збагачувалися власними традиціями, черпаючи майбутні образи культури з простого життя звичайних селян, котрі творили вишиванки та втілювали пейзажі рідної землі в орнаментах на своїх сорочках. Український борщ – це, без сумніву, найсмачніша страва у всьому світі. Закарпатські гуцули створили найбільший в світі духовий інструмент – трембіту. Вона вражає своїми розмірами, а особливо своїм звучанням, що лунає на всі Карпати. Бандура – це ще один відомий український музичний інструмент, який став невід'ємною частиною нашої культури та музики. Культура козаків була не лише символом сили та незалежності, але й важливою складовою в історії України. Козацький дух відзначався боротьбою за свободу та права, і ця духовність передавалася і продовжує жити у нащадках, зберігаючи народну ідентичність у тяжкі історичні часи. Сьогодні, в умовах війни Росії проти України, цінність козацької спадщини виявляється більше, ніж коли-небудь. Козаки завжди стояли на захисті своєї землі та нації. І цей дух продовжує жити в серцях сучасних героїв, котрі обороняють свою батьківщину від агресії.
Українська армія володіє козацькою волелюбністю, відвагою та гідністю, які притаманні тим, хто готовий вистояти перед загрозою. Нині працівники культури – це ті, хто робить нашу спадщину живою, дарує їй нове дихання та веде нас у майбутнє, не забуваючи про минуле. Вони творять музику, живопис, літературу, театр і багато інших напрямків мистецтва. Сьогодні, в День працівників культури та майстрів народного мистецтва, ми висловлюємо вдячність всім, хто відданий культурі. Ви робите наш світ яскравішим та багатшим. Ваша праця – це внесок у розвиток нації, укріплення її ідентичності та сприяння духовному зростанню. Нехай ваша робота завжди буде плідною, а ваше мистецтво надихає та дарує радість. І кожен українець пишається тими, хто творить та зберігає нашу унікальну спадщину. Спільно ми будуємо краще майбутнє для України, і ваша праця є ключовою складовою цього процесу. Нехай ваше життя буде завжди наповнене натхненням та творчістю, а наша культура розквітає завдяки вашим зусиллям. Ви є живими оберегами нашої спадщини і джерелом української ідентичності.